Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mens joys. І сьогодні зробимо огляд на кораблик для підгодовування. Постачається у зручній великій сумці. Одразу хочу перейти до розмірів для розуміння, як він буде розташований в багажнику вашого автомобіля, чи достатньо вам буде місця. Отож, по довжині 65 см, по висоті він 25 і ширина 30 см. Сумка міцна, є шлеєчки, які з'єднуються липучкою, два замки. Сумка міцна, всередині поролончик, щоб ваш кораблик і пульт залишалися цілими при можливих ударах. І всередині що ми маємо? Маємо такий корабель. Фірма корабля runferry. Ну, він уже витерся, він уже поюзаний деякий час. В комплектації сам корабель. Далі у нас є пульт. Зарядний пристрій від розетки 220 вольт і зарядний пристрій автомобільний, тобто прикурювач. Сумка містка, є додаткові відсіки для пульта і для зарядок. Також запасні батарейки можна сюди покласти. Тобто зарядочка в прикурювач.
Завезли певну кількість корму, кораблик вам не потрібний, ми чекаємо покльовки, і ви переживаєте, що вам не буде вистачати заряду акумулятора на дану сесію, на скільки ви <laughs> плануєте рибачити, сутки, двоє, троє, і хочете, щоб кораблик був завжди в бойовому стані, а підключитися до мережі 220 вольт немає, є можливість підключити до машини. Все одно ви пішки з цим всім не будете йти. По зарядці, що ми маємо? Прогумований, тобто з гумовою заглушкою роз'єм для підключення зарядного пристрою. І в машину. Так само і зарядка для побутової розетки. Закрили, і ніяка волога не потрапить в наш роз'єм. Зарядка від домашньої розетки відбувається наступним чином. Включили зарядний пристрій в розетку, зелений індикатор світиться. Це значить, зарядка не йде. Відкриваємо порт зарядки, вставляємо роз'єм, індикатор змінив показчик на червоний, тобто зарядка йде. При досягненні максимальної ємкості акумулятора зарядка змінить показ на зелений, значить, він заряджений повністю. Клавіша включення, лючок для обслуговування внутрішнього простору, тобто можна витягнути акумулятор, замінити, якщо у вас є додатковий, ну і якщо якісь проблеми, то провести ревізію. В даній моделі він кріпиться на болтиках-барашках, на гаєчках-барашках. Тобто відкрутили, зняли лючок, і що ми бачимо? Ми бачимо сам акумулятор. Що ми бачимо всередині? Візьмемо фонарик, щоб можна було посвітити. Ми бачимо сам двигун, який крутить наші лопасті. Тут розташований акумулятор. Все на роз'ємах, акумулятор можна знімати. Якщо у вас є запасний, відщелкнули ліпучку, зняли з роз'єма, замінили акумулятор. І красота. Далі у нас двигун, кнопочки включення і роз'єм для зарядки. А там в глибині ще один сервопривод. Тобто не ще один, а сервопривод, яким керується Ось так, о, яким керується кермо. І все. І більш нічого тут немає. Далі тут зверху розташований датчик прийому сигнала. Встановлений датчик, який показує вольтаж акумулятора, лампочки. Це потім розповім. Сам бункер і також лампи для нічної риболовлі. Потім це все покажемо. Ну і сам бункер. Сам бункер, можна сказати, невеликий, але вміщає 1 кг корму, тобто літр кукурузи з горохом, чи пелець, чи бойли. Тобто літр можна сюди загрузити спокійно. Як він вигружається? Даний бункер в закритому стані тримає оцей штирьок. При поданні сигналу з пульта він ховається, потім ми це покажемо, і бункер відкривається. Відкривається. І ваша прикормка висипається на місце. Розповідаємо про пульт. В пульта є дві половинки, дві секції. Секція керування і секція, тобто керування вперед-назад, скидання груза. Ця секція відповідає за GPS. Дана модель кораблика не укомплектована GPS-навігатором. І дана секція, ці дві крутілочки і ці тумблери не активні. Якщо укомплектовано, що ми можемо мати? Вибір точок. Тобто він програмується на точечки. Якщо ще є ехолот, ми задали на даній водоймі 2-3 точки для прикормки. І тут ми вибираємо перша, друга, третя. На дисплеї воно все відображається. Це вибір водойми. Тобто ви рибачите на двох, на трьох, на чотирьох водоймах. Тобто вибрали, наприклад, третю водойму. Ви собі знаєте, що в даному місці, в даному селі, в даному місті ця водойма у вас під номером 3. І у вас, наприклад, 2-3 точки вже забиті в даний навігатор. Виставили перша, друга, третя точечка, корабль поплив. Це ручне управління, перше положення, друге управління. Він їде на точку, яка виставлена, наприклад, друга точечка виставлена, він пливе туди і зупиняється. А третє положення, він пливе на точку, вигружається і автоматично повертається назад.
При даному випадку ці функції не працюють, так як він не укомплектований GPS-навігатором. Далі, як ми підключаємо пульт до корабля? Всі тумблери мають бути в положенні догори, пульт керування донизу. Включаємо пульт, а потім включаємо сам корабель. Все, сигнал пролунав, він підключився. Все працює. Що ми бачимо на самому пульті? Ми бачимо, ну, модель самого пульта. Вверху рівень заряду батареї самого пульта. До речі, батареї тут 4 пальчикових, 4 штучки пальчика. Їх вистачає надовго, так як пульт передає тільки радіосигнал. А тут мотор, звісно, їсть більше, там стоять акумулятори. 4 хватає набагато. А внизу показує рівень заряду акумулятора нашого всередині корабля. Внизу відображається напруга 5 вольт це самого корабля і майже 5 вольт самих батарейок. Нижче показує спутники. Ну, дана частина пульта відображає точки, не точки, а кількість супутників GPS, відстань, на яку дана точка виставлена, тобто точечка виставлена на 5, на 20 метрів, на 40, на 60, на 90, це все відображається тут. І відстань, на яку вже проплив кораблик. В даному пульті тут у нас показується тільки заряд батареї у вольтах. І все. Якщо є GPS, тут відображаються інші дані. Що ми бачимо далі по пульту? У нас активна тільки ліва сторона і правий джойстик. Що ми маємо? Лівий ми можемо спокійно, тобто дозовано давати газ вперед. Як ми бачимо, гвинт крутиться. Цим пультом ми можемо так само вперед і можемо назад. Назад ми можемо їхати. Правим пультом руль повертається вправо-вліво.
І все. GPS тут немає. Тобто ми завезли на точечку і приблизно знаємо собі, їде корабель, раз, два, три, чотири, п'ять, на повному газу досчитали там до 10, до 20, в дану точку орієнтир вибрали собі, наприклад, якесь дерево, на нього і пливемо. І туди викидаємо груз. Тобто просчитали секунд 10-15, орієнтовно на 60-80 метрів завезли, якщо ви вважаєте це місце перспективним, і туди зсипаємо. Або можна ставити буй, буйочок, просто бутилку з-під води, прив'язали вірьовку з грузиком, так же само завезли його, скинули туди, і ця бутилка у вас в водичці як буйок, і ви орієнтуєтесь на те місце, туди скидаєте прикормку. Далі, що понизу? Кермо, вправо-вліво і гвинт. Даний корабель облаштований захистом двигуна у вигляді металічної сітки, щоб камінчики чи пісок, якщо ми заїжджаємо прямо на берег, не пошкодив наш гвинт. Кермо виконано із нержавіючої сталі. Бункер. Що я казав за бункер? Так, щоб нам було видно, зробимо так. Ось так буде краще. Ось до цей штирьок, на який спирається наша дверка, і робимо скидання. Він ховається. І наша дверка відкривається. І прикормка випадає. Про відкриття бункера сигналізують два жовтих вогника. Перезагрузка, то есть перекинули просто його і все. Скидання бункера виконується ось цим рычагом. В нічний час доби можна включити габаритні вогні. Вони розташовані два штуки попереду і два штучки позаду. Вмикання габаритних вогнів виконується цим тумблером.
Тобто вперед два білих, а ззаду два синіх вогника. І ми в темний час доби можемо бачити, де розташований наш кораблик. Якщо ми завозимо його на метрів 100-150 або і 200, і він зникає з поля зору, так як він у нас чорний. Якщо оранжевий чи червоний, його буде видно набагато далі, а в нас чорний, і його видно не так далеко. Так само, якщо в темний час доби ми пливемо, допливли на точку і робимо скидання нашої прикормки. Скидаємо. І так само, як і при вимкнених габаритних вогниках, вогники блимають, а потім залишаються ввімкненими, так як у нас ввімкнений режим нічної ловлі. Вони будуть блимати до того часу, поки ми штир не відкрили знову. Тобто бункер у нас відкритий, вони залишаються в режимі блимання. Ми рычаг підняли вверх, штир у нас закритий, трошки проблимали і залишилися світитися. Вимикаємо. Вимикаємо пульт і вимикаємо сам апарат. По розмірам. По розмірам. Розміри сумки я сказав, тепер розміри самого корабля. Розміри корабля 66 в довжину, в ширину він 28, 28 і в висоту, якщо брати з ручкою, то 24 сантиметри. 24 разом з ручкою. Це повні габаритні розміри. І було б цікаво ха-ха, зважити його. Цікаво, скільки він заважить. Кілограм 890 грам. Є різні види кораблів. Даний вид відноситься до, ой, вибачте за російську, глісіруючий тип. Глісіруючий і є водоізміщаючий тип. Глісіруючий, тобто є ребра жорсткості, є. Бля, я забув, як ця штука називається. Коротше, тримає гарно напрямок.
Водоізміщаючі кораблики, вони великі, вони тяжкі, у них два може бути бункера, а то і чотири, і навіть з встановленою крутілочкою наверху, яка розкидає корм в різні боки. Але вони тихохідні. Якщо ви закормили точку, спіймали коропчика і хочете утримати рибку на даній точці, звичайно, ті кораблі не підійдуть. Тому що, коли вони їдять коропчики, потрібно швидко їх утримати на даній точці. Ви зловили рибку, вона інші сполошила, вони порозбігалися, потім знову пішли на цю точку, бо там є корм, вони його їдять. Коли вони його з'їдять, вони розбіжаться. Потрібно швидко закормити зразу ще одним кораблем цю точку, щоб вони на ній залишалися. Ті кораблі повільні. Даного типу кораблі глісіруючі, типу ранфері, типу фурії, вони швидкі. А тепер про технічні характеристики даного корабля. Дистанційний пульт керування, сам корабель, два зарядних пристрої ви бачили від мережі 220 вольт і від автомобіля, від прикурювача. Тип двигуна електричний, дві лопасті на ньому, швидкість кораблика 5,4 км за годину. І можна сказати, що він тихоходний, тобто рибку ви не розлякаєте. Є багато видів корабликів, і вже підбирати вам, для чого, для яких нужд вам потрібно. Чи підгодувати дві точки, чи три точки. Тоді доцільним було б вибирати корабель з двома або трьома бункерами, які можна висипати на точку роздільно. Тобто три точечки за один заход можна закормити. В даному кораблі всього один бункер, і ми можемо закормити всього одну точку. Тобто ті кораблі економлять ваш заряд акумулятора. Далі є вертушечка також посередині кораблика, яка розкидає вашу прикормку ну, в радіусі метрів 5-6, яка збирає рибку навкруги. Тобто точечка закормлена, там велика купка лежить корму, а навкруги по одній, по три бубки горошку чи пельчику розсипано, і рибка збігається на вашу купку прикормки, яка більша.
Отже, друзі, підводимо підсумок. Видів кораблів є дуже багато. Цінова категорія від 100 доларів і вище. Вибирати вам один бункер, два бункера, три, з вертушечкою, з GPS-навігатором, з ехолотом. Також вони додатково укомплектовуються ехолотом, щоб бачити, де у вас точно є рибка, де скидати вам прикормку і ловити гарних зачотних коропчиків. Вибір дуже великий. Вибирати вам. Це бюджетний варіант, але він виручає дуже-дуже і дуже. Так як ви підгодовуєте одну точку, рибка збирається постійно на ній. Спомбом ви не потрапите 100% в одну точку, це буде повний розброс. Ну і, звичайно, 5, 10, 20 спомбів закинути в одну точку — це тяжко. Ну і на руки також тяжко. І попасти в одну точку — це нереально. А корабликом ви завжди закормите відповідну точку, рибка там збереться і гарантовано буде у вас залікова рибка. Дякую всім за перегляд. Доукомплектовуємося, купляємо кораблики і ділимося своїми досягненнями. Дякую, що ви були на каналі Mens joys. Всім ні хвоста, ні луски.